Елана Русланівна, дуже багато пацієнтів задаються питаннями на рахунок курячих яєць. І є розбіжності, чи можна їх вживати кожен день, чи не можна. Яка ваша думка на рахунок цього?
Курячі яйці – це дуже якісний, високоякісний білок для людини. Да? Якщо ми говоримо про тваринний білок, він засвоїться тільки там на вісімдесят відсотків. Якщо ми говоримо про білок курячого яйця, він засвоїться майже на дев'яносто сім відсотків. Да? Тому ми можемо сміло замінювати м'ясо на яйці, і це дуже класний варіант, особливо для сніданків, тому що сніданки білково-жирові, а яйця мають і білок, і жир. Так, жири, які містяться в жовтку, вони насичені, які ми маємо трошки обмежувати, але три-чотири яйця на день не несуть абсолютно ніякої загрози ні для вас, ні для вашого холестерину.
Тобто, наскільки я зрозуміла, їх можна вживати кожен день,
Можна вживати кожного дня.
але зменшити жовток.
Ні, чому? Абсолютно не потрібно цього робити. Там не, не настільки багато насичених жирів, щоб ми його якось обмежували. Да? Ми вживаємо в інших продуктах набагато більше цих жирів, ніж в яйцях. Тому яйця – це корисно, їх потрібно їсти, не зменшувати, і все, все в нормі, да? Має бути якось в дозуванні, все залежить. Ми не можемо їсти корисні продукти, які б вони не були в якихось великих кількостях. Користі від цього не збільшиться. Це все має бути різноманітно. Ну і на одних яйцях також <laughs> весь свій раціон будувати не потрібно. Все міксуємо, все, все змішуємо, різноманітність – це наше все.
Ну, це можна для дорослих, а на рахунок дітей, там три рочки, чотири, п'ять, шість, в такому маленькому віці.
Ну, ми маємо е, враховувати те, що яйця – це досить алергенний продукт. Там, якщо дитина не має алергії на яйця, е, тоді ми сміло даємо їм її. Е, якщо це домашні яйця, це взагалі супер. Якщо курка на домашньому вигулі, е, тоді білок високоякісний там. Е, даємо діткам яйця, не боїмося.